Доброго дня, Києве! Знову радий бути з вами на зв'язку. Усім привіт! Це підсумки тижня в Китаї. Вітаю вас! З 28 липня по 8 серпня у Ченду проходить 31-ша Всесвітня літня універсіада. Спортсмени змагаються у 269 змаганнях з 18 видів спорту. Китай, як країна, що приймає універсіаду, направила 411 спортсменів для участі у всіх 18 видах спорту. Голова КНР Сі Цзіньпін взяв участь у церемонії відкриття 31-ї Всесвітньої універсіади. Голова КНР Сі Цзіньпін під час інспекційної поїздки до провінції Сичуань виступив із закликом добиватися нових проривів у високоякісному розвитку Китаю. Зокрема, він закликав провінцію Сичуань домагатися ще більшого прогресу в науково-технічних інноваціях, побудові модернізованої промислової системи, підйомі сільських регіонів і зміцненні бар'єрів екологічного захисту у верхів'ях рік Янцзи та Хуанхе. Завдяки наполегливим зусиллям щодо покращення місцевого екологічного середовища, протягом останніх більше ніж 10 років в річці Ханьцзян має незмінно хорошу якість, що повною мірою відображає досягнення в екологічному захисті джерел води в рамках китайського проекту з перекидання води з півдня на північ країни та у будівництві екологічної цивілізації. Напередодні дня створення Народно-визвольної армії Китаю голова КНР Сі Цзіньпін виступив із закликом під час інспекції військово-повітряних сил Західної зони бойового командування НВАК. Сі Цзіньпін наголосив на необхідності поглибленого просування бойової підготовки та гарантування безпеки повітряного простору шляхом ретельного проведення регулярної протиповітряної оборони. Необхідно сприяти прискореному формуванню бойової ефективності нової техніки та нових сил та їх органічної інтеграції з бойовою системою. Слід невтомно проводити військове навчання за умови імітації реальних бойових дій. 26 липня заступник постійного представника КНР при ООН Ген Шуан наголосив, що Китай закликає до активізації зусиль щодо спільного запобігання ескалації ситуації та сприяння політичному урегулюванню української кризи. Сторони, залучені у конфлікт, повинні суворо дотримуватися міжнародного гуманітарного права та відповідних міжнародних конвенцій, уникати атак на мирне населення та громадську інфраструктуру, уникати знищення культурної спадщини, уникати безвідповідальної передачі та застосування касетних боєприпасів, особливо утримуватися від будь-яких дій, які можуть загрожувати безпеці Запорізької АЕС, та всіма силами запобігати ядерній катастрофі.
Від Пекіна до Парижа – олімпійська поїздка китайських і французьких художників. Захід під такою назвою організувала медіакорпорація Китаю. Його присвятили початку зворотного відліку до початку наступних Олімпійських ігор, які стартують у липні наступного року у Франції. Сенс заходу полягає в тому, щоб запросити відомих художників із двох країн взяти участь у виставках, які проводитимуться під час Олімпіади, просуваючи в такий спосіб олімпійський дух та китайсько-французьку дружбу. Це підсумки тижня. Щотижня ми транслюватимемо новини про Китай. Дякую вам, до зустрічі. Скануйте код і дізнавайтеся більше про Китай.